Більше п'ятдесяти молитв, коротка інформація про святі таїнства та підготовку до них, пояснення щодо проведення чинів, порядок богослужіння, християнські притчі. Все це не тільки вміщено на двохсот сімдесяти п'яти сторінках формату А сім молитовника війська українського.
Це була наша ініціатива. Це була ініціатива мого друга і брата Тараса Рябчевського. Він теж пластун, виховник, випускник Рівненської духовної семінарії. Ну і моя ініціатива, це давно було ще десять років тому назад, коли розпочалася війна дві тисячі чотирнадцятого року. Ми уклали цей молитовник військовий, а також надрукували багато, доволі багато, десь близько тридцяти тисяч протягом цих десяти років ікон, українських ікон, давніх ікон і сучасних, з короткими молитвами і з духовними порадами.
Надруковані ікони, серед яких як сучасні, так і старовинні, розійшлися дуже швидко та навіть рятували життя. А перше видання молитовника дві тисячі чотирнадцятого року, якого було п'ять тисяч примірників, роздавали військовослужбовцям і капеланам до дві тисячі двадцять другого включно.
Один священник прислав мені таку інформацію, і він її оприлюднив в Фейсбуці. Наша іконка, оця, яку ми робили, вона була в військовому квитку воїна, брата цього священника. І уламок від снаряду пробив його бронежилет і пробив цей військовий квиток, і навіть така вм'ятина в тій іконці, але іконку не пробив.
У дві тисячі двадцять третьому отець Віталій разом із однодумцями вирішив випустити другий доповнений примірник молитовника для воїнів.
І побачили, що є така потреба, і, дякувати Богу, зібрали і пластуни, і не пластуни, всі наші українці, і навіть не українці, от поляки жертвували. Зібрали кошти близько ста тисяч для того, щоб видати другий наклад. Він складає дві тисячі примірників, і вже десь близько вісімсот примірників ми поширили.
У збірці досить багато молитов, присвячених військовій тематиці, є навіть козацькі. До багатьох з них міститься свого роду вказівник, який пояснює, звідки взята молитва. Також і пояснення, як, не маючи священного сану, вислухати сповідь, провести хрещення.
Тут є такі спеціальні богослужбові чини, які може виконати людина, яка не є в священному сані. Ну, наприклад, в часі війни є небезпека смерті, а людина хоче, наприклад, прийняти хрещення, або дитина, наприклад. І тут написано і вказано, як це зробити.
Для військовослужбовців молитовник роздають безкоштовно. Отримати його можна, звернувшись до Віталія Поровчука в соціальних мережах. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.